Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми розберемо чергову російську маніпуляцію про те, як дружину загиблого українського воїна, котра має російське громадянство, нібито примусили долучитися до лав Збройних сил України під загрозою депортації. Чи справді примусили, почуємо від самої героїні російського фейку. Вдову воїна Азову нібито примусили долучитися до Збройних сил України під загрозою депортації. Чергова маніпулятивна історія, яку розповідають російські медіа. У виданнях і телеграм-каналах проросійських можна знайти заголовки «Зрадила Росію, але своєю для українців так і не стала». Так пропагандисти повідомляють про те, що дружину загиблого українського воїна, котра має російське громадянство, нібито примусили долучитися до Збройних сил України під загрозою депортації. Йдеться про Поліну Кушнір, вдову В'ячеслава Кушніра з позивним «Маус». З 2017 року її чоловік служив у полку «Азов», був командиром відділення, а 15 квітня 2022 року загинув під час прориву на Азовсталь, прикривши собою побратимів. Російські пропагандисти запевняють, що після загибелі чоловіка Поліні, яка поки не отримала українського громадянства, погрожували депортацією в Росію і фактично примусили її долучитися до Збройних сил України. Цю інформацію проаналізували фактчекери проєкту «StopFake» і з'ясували, громадянка Росії Поліна Кушнір дійсно долучається до лав Збройних сил України, однак її мотивація – мститися ворогу за смерть чоловіка. Мить загибелі чоловіка відчула фізично, розповідає сама Поліна в інтерв'ю «Суспільне Вінниця».
Я тоді гуляла з собакою, мені не було чим дихати. Я йшла, я просто задихалася. Отак от. Потім дізналася, що по часу це було саме тоді, коли він помирав.
6 довгих місяців, розповідає жінка, жили пошуками чоловіка.
Знайшли по співпадінню, по татуюванню на нозі, яке я йому малювала. Це мишеня зі снарядом в руках і міномет. Коли прийшло повідомлення з моргу, що є співпадіння, я прийшла на українську мову різко. Хочу себе огородити максимально від свого місця народження, міста народження і паспорта.
Народилася Поліна в Москві, жила в Москві, але з самого дитинства її возили у Крим і Трускавець на лікування. З 2020 року проживала в Україні разом з коханим, однак громадянство отримати не встигла. Повертатися до Росії вона не хоче.
Я, в принципі, не хочу бачити нічого пов'язаного з їх символікою. Вони вбили мого чоловіка, вони вбили мою родину, забрали в мене все, що можна було забрати. Після загибелі чоловіка міграційна служба сказала мені, що в мене більше немає підстав перебувати в Україні, що мене спокійно можуть депортувати.
Зараз Поліна Кушнір підписує контракт із батальйоном «Азов». Спершу жінка хоче долучитися до хорунжої служби, а потім вивчитися на бойову медикиню. За словами Поліни, її мотивація – мститися за загибель Мауса, і вона відчуває себе живою лише тоді, коли робить щось у його пам'ять. Починала з організації зборів на підкріплення підрозділу, де служив В'ячеслав. Нещодавно, каже, передала зібрані 1 мільйон 124 тисячі гривень.
Поки я буду жива, я буду збирати гроші на помсту за мого чоловіка. І за ці гроші будуть мститися, мститися і мститися, аж поки не закінчиться війна. Я зараз підписую контракт з полком Азов. Іду в хорунжу службу. Потім буду вчитися на бойового медика. Іду по стопах чоловіка і його брата. Його брат теж пішов в Азов, він зараз в Лимані. А в мене більше немає сенсу в житті. Хочеться помститися за чоловіка. Я тільки тоді себе почуваю живою, коли щось для нього роблю.
Все це Поліна Кушнір розповіла в інтерв'ю «Суспільне Вінниця». В інтерв'ю виданню ТВ Парк жінка також говорить, що армія її приваблює і тому, що іншого шляху немає, і тому, що там її друзі, знайомі, з якими вона як одна родина, відчуває підтримку. Тож у найближчі 3 роки вона буде у складі бригади, а далі побачить, поки не закінчиться війна, жінка налаштована залишатися в армії. Таким чином, російська пропаганда просто висмикнула із контексту цитату Поліни Кушнір, де вона скаржилася на затяжну бюрократичну процедуру з отриманням українського громадянства і вигадала, що її змушують начебто долучитися до лав Збройних сил України. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі дуже важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, тобто такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно.
Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не тільки за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що поширюємо, переказуємо, все це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.